Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді LED-лампи Kelvin F-Series потужністю 40 Вт. Поставляються лампи в такій упаковці. У комплекті дві лампочки з цоколем H4. На вигляд лампи мають компактний розмір, довжина від цоколя до краю радіатора всього лише 3 см, що дає змогу встановити лампу у будь-яку фару навіть із захисною кришкою. Заявлена потужність 8000 люменів, а кольорова температура 6000 кельвінів, світять білим світлом. Робоча напруга від 9 до 24 вольт. Лампа має подвійну систему охолодження у вигляді радіатора з кулером та мідної пластини всередині корпусу лампи, яка відповідає за тепловідвід. Діодні чіпи встановлені на одному рівні з ниткою накалу галогенки, що забезпечує рівну СТГ. Дріт, що йде від лампи на три контакти та має захисну опльотку, яка служить фільтром від радіоперешкод. Також лампа має регульований цоколь, що дає змогу виставити ідеальну світлотіньову межу. Дані лампи призначені для встановлення у фару з цоколем H4, який працює у режимі дальнє та ближнє світло, а сьогодні протестуємо, як лампа світить в реальних умовах.